п'ятнадцяте число принесе сніг одним, дощ іншим, а декому – просто хмарне небо при плюсових температурах. Видимість у низці областей буде критично низькою, а вітер досить сильним. З'ясуймо подробиці. На Київщині температура вдень буде два градуси морозу, а вночі мінус п'ять градусів. Небо буде повністю вкрите хмарами зі снігом. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме два градуси морозу, а вночі – мінус дев'ять. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до дванадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність із сильним снігопадом. Очікується густий туман, видимість буде критично низька. У Чернігівській області температура вдень буде три градуси морозу, а вночі мінус два. Небо повністю затягнуте хмарами, без дощу та снігу. На Сумщині температура вдень буде близько нуля градусів, а вночі плюс три. Спостерігатиметься суцільна хмарність без опадів. На сході. На Харківщині температура вдень буде близько нуля градусів, а вночі плюс п'ять градусів. Небо повністю вкрите хмарами, опадів не очікується. На Донеччині температура вдень становитиме три градуси тепла, а вночі плюс п'ять. Небо буде частково хмарним, опади не прогнозуються. На Луганщині температура вдень і вночі буде п'ять градусів тепла. Вітер західний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до семи метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність без опадів. На півдні. На Одещині температура вдень складе шість градусів тепла, а вночі нуль градусів. Вітер південно-східний, швидкість вісім метрів за секунду, пориви до сімнадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, опадів не прогнозується. На Миколаївщині температура вдень буде вісім градусів тепла, а вночі плюс один. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до чотирнадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Херсонщині температура вдень становитиме дев'ять градусів тепла, а вночі плюс два. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опади не очікуються. На Запоріжжі температура вдень і вночі буде сім градусів тепла. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Очікується майже повна хмарність без опадів. На Кримському півострові температура вдень досягне дванадцяти градусів тепла, а вночі буде плюс дев'ять. Вітер південно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до восьми метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині температура вдень буде два градуси морозу, а вночі мінус сім градусів. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність із снігопадом. Очікується густий туман, видимість дуже низька.
На Івано-Франківщині температура вдень буде близько нуля, а вночі мінус шість градусів. Небо повністю затягнуте хмарами зі снігом. Прогнозується дуже густий туман. Видимість критично низька. Будьте в курсі погоди завжди. Підписуйтесь на канал та натисніть лайк. Вдячні всім, хто з нами. На Буковині температура вдень буде один градус тепла, а вночі мінус п'ять. Спостерігатиметься суцільна хмарність зі снігом. Місцями густий туман, видимість дуже низька. У Тернопільській області температура вдень становитиме один градус морозу, а вночі – мінус вісім. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність із сильним снігопадом. Видимість буде критично низька через густий туман. На Закарпатті температура вдень становитиме чотири градуси тепла, а вночі – мінус три. Вітер північний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю вкрите хмарами, опадів не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде чотири градуси морозу, а вночі мінус дев'ять. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до одинадцяти метрів за секунду. Прогнозується суцільна хмарність із снігопадом. Видимість критично низька. На Волині температура вдень становитиме чотири градуси морозу, а вночі мінус дев'ять. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність зі снігопадом. На Хмельниччині температура вдень буде близько нуля, а вночі – мінус дев'ять градусів. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до десяти метрів за секунду. Спостерігатиметься суцільна хмарність з снігопадом. Прогнозується дуже густий туман, видимість критично низька. У центральних областях. На Кіровоградщині температура вдень буде чотири градуси тепла, а вночі – плюс три градуси. Вітер південно-східний, швидкість сім метрів за секунду, пориви до тринадцяти метрів за секунду. Небо буде повністю хмарним із дощем. На Полтавщині температура вдень становитиме два градуси тепла, а вночі плюс п'ять. Прогнозується суцільна хмарність без опадів. На Черкащині температура вдень і вночі буде один градус тепла. Вітер східний, швидкість п'ять метрів за секунду, пориви до дев'яти метрів за секунду. Небо повністю затягнуте хмарами зі снігом. На Дніпропетровщині температура вдень складе п'ять градусів тепла, а вночі плюс шість. Спостерігатиметься майже повна хмарність, опадів не очікується. На Вінниччині температура вдень буде один градус тепла, а вночі мінус вісім градусів. Вітер південно-східний, швидкість шість метрів за секунду, пориви до п'ятнадцяти метрів за секунду. Очікується суцільна хмарність з сильним дощем. Завершуємо прогноз на п'ятнадцяте число. Дякуємо за перегляд. Тримайте парасольку та лопату під рукою, і нехай новий тиждень починається краще. До нових прогнозів.